Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз з вами знаходимось у місті Дніпро, а саме на вулиці Воскресенській, і хочемо повідомити для всіх водіїв гарну новину, що цю вулицю вже відкрили для проїзду. Ось як ви можете побачити, автівки рухаються вільно. Я нагадаю, що тут відбувався такий колосальний ремонт. Ось ми можемо побачити, що ще й досі видно, що ремонт на тротуарі відбувається, але проїжджа частина вже запущена і по ній їдуть автівки. Роботи тут усі мають виконати до 9 червня. Тут стояла огорожа спеціальна та конуси, але її прибрали і зараз вільно вже їздять автівки по цій вулиці. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Воскресенській, і її відкрили для проїзду. Я нагадаю, що з 4 травня вона була перекрита, а зараз, як ви можете побачити, автівки рухаються, замінено тут дорожнє полотно, встановлені, ось бачимо, люки. Ще ведуться роботи на тротуарній частині. І ось так це виглядає. Тож враховуйте цю інформацію при плануванні свого маршруту. Вже вулиця Воскресенська відкрита для їзди. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Розмітка тут, варто зауважити, не нанесена, тому, можливо, ще будуть перекривати. Але станом на сьогодні, на 21 травня, вулиця відкрита. Бажаємо вам гарного дня!